Лить, а Пилата в листі умовляє сердечна дружина. Беззаконня не можеш в суді допустить, бо цей праведник зовсім не винен. Що ніякої в ньому вини, то Пилат про те й сам добре знає. Але як йому того Ісуса звільнить? В голові б'ється думка сумная. Може, а чи такого живого смирення повік можновладець підсудних не бачив? Звинувачення липові цей чоловік вислуховує мовчки, терпляче. Можу стратити, можу тебе врятувати, проказав до Ісуса жадане. Але весь затремтів, почувши слова, бо ця влада згори тобі дана. Розіпни його, в вухах Пилата дзвенить, голосує народ до безтями. Я не бачу ніякої в ньому вини, мовить він неживими устами. Тоді ворог ти кесарю, ворог і нам, крик той, мабуть, у небі почули. І злякався Пилат, його слава земна, його влада міцна похитнулась. Невблаганно останній момент наступа, грізна пристрасть палає багаттям, і щоб зло заспокоїти, лихо приспать, він Ісуса віддав на розп'яття.